Виставка “Коли зброя мовчить, говорять ікони” діє у бібліотеці-філії №4 для дорослих у Тернополі. Тут представлені 10 ікон, написаних на дошках від ящиків з-під боєприпасів. Авторка робіт – художниця Наталія Війтович. За її словами, ідея використовувати для творчості дошки з передової з'явилась не випадково. Матеріал для ікон мисткині передає чоловік подруги, який служить на передовій. Кожна робота має глибокий зміст.
Ця тема півроку тому виникла, бо в мене була така мрія написати ікону на ящику з боєприпасів, і син мій під Покровськом служив, обіцяв мені передати кілька таких кришок, просто він не вспів, пропав безвісті, і ну так, Бог зверху побачив, мені передали один із таких ящиків, передали з Заліщик, щоб написати ікону Святого Луки для каплички в лікарні реабілітаційній, де воїни проходять реабілітацію. Це така як якась маленька моя тиха сповідь за цих півроку і велика надія.
Художниця каже, що натхнення до неї приходить, коли бере до рук дошку перед написанням ікон. Розглядаючи структуру дерева, його колір і тріщини, уже бачить, який образ має з'явитися. Ікону може намалювати навіть за 2-3 дні.
Але кожна має якусь свою історію. Наприклад, Святий Михаїл, вона написана напередодні свята Святого Михаїла. Батько в мене Михаїл, дідусь Андрія. І я цю ікону писала саме присвячуючи для свята. Тим більше, що Архангел Михаїл, він захищає наше військо і покровитель нашого українського війська. Коли мені на душі буває важко, то коли я пишу ікону, мені стає набагато легше, я заспокоююся. У мене таке враження, що ці дошки говорять, і я говорю разом з ними.
Наталія Війтович працює у двох техніках – жовтковою темперою та акриловими фарбами. Під час роботи також використовує потарь, яка додає іконам особливого блиску. Кожна дошка є унікальною. Мисткиня намагається зберегти її історію, залишаючи сліди минулого на зворотньому боці.
Вона це виїмка під ключ, яким відкривають банку з патронами. З другої сторони, я практично не обробляю ікону, і вона має свої помітки, цифри, це калібр. Той ящик приходить, він дійсно із пилом, тим, що був на фронті, і з якимись, і навіть помітками олівцем, то, що пишуть, ну, тут видно якісь таке, в мене таке враження, що тут, ну, там, де він був в роботі. І бачите, якийсь зазубрений, ще таке враження, що там якісь саме то, що там причіпляли, якісь як підржавіли з цієї сторони.
Свої ікони Наталія Війтович неодноразово передає на благодійні аукціони, щоб підтримати Збройні сили України. Всі роботи освячені у церкві під час недільної служби. Виставку ікон мисткині можна побачити у бібліотеці-філії №4, що на бульварі Данила Галицького у Тернополі, до 8 грудня.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.